Доброго дня! Вітаю всіх на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні дійсно в мене зелений садочок, такий зелений творчий безлад. Тому що я обрізаю гліцинію і вирішила показати вам. Ну, якби я, наприклад, повністю обрізала на камеру, то це було б дуже довго. А так якраз я вже на завершальній стадії цього процесу чимало нарізала. Хто пам'ятає моє відео, яке називається «Гліцинія. Приборкання норовливої», то я розповідала, як обрізати, як її не жаліти, як її, ось я вже й не пожаліла. Бачите, ось ще я залишилась оця гілка, ось вона. Ось, бачите, яка ця гілка. Оце вона, я її не можу витягти. О! Бачите, це вона лізла між дошками, між самою цією ж накриттям, лізла між профілем, між усім. І це вона з кожним роком ставала б ширша б і ширша, товстіша, і вона б підняла б нам усе, поламала б усе. Як так виходить, що вона так лізе? А ось дивіться, а ось так, ось вона маленька, бачите, маленька, тоненька, і вона лізе між дошками і тим профілем, і кутниками, і це полізла, потім вона більша, більша, більша піднімає. В одному місці так підняло, що ой-ой-ой. І ось це місце. Бачите, як вона туди прямо вгніздилася. І потягло її нагору. І я її нічого не можу зробити, я ось її обрізала. О, не знаю, видно, та видно. І тепер вона трішки підсохне, я аж тоді її витягну. Або подеруся на стілець, видеруся, і якось я її звідти витягну. Зверху на профілі, скільки було цвіту, я замітала, наче голубий сніг пішов. І ще показую ось оцей. Це тут був кут, на цьому куті південному. Тут так красиво було. Ну, шкода, дійсно, що шкода обрізати. Але ж воно тут вже отак позакручувалося. Бачите, і воно вже не трималося. Ну, трошки я не догледіла. І воно оце це. Я вже і так, і так крутила, і мені прийшлося цю всю гілочку зрізати. Зараз я її просто стягну. Тепер я ж думала, що вони в мене там зімкнуться з двох боків. А тепер так, ну, не виходить. Природа так не хоче, як ми хочемо. Але я візьму оцю тепер гілочку, ось оцю візьму і пущу її ось так, пущу її під самою кришею. Оце тако, бачите, як, трошки з напуском, щоб вона не Давила. Вона може і таку трубу придавити. Це сильна дуже ліана, її не треба дозволяти робити шкоду, тому що, щоб ми керували, обрізати її, щоб вона пішла у цвіт, а не у зелену масу. От коли ці всі гілки обрізали, треба бути уважному. Гілочку посмикати, куди вона пішла, щоб не чикнути тим часом другу гілочку. Будь уважному і тоді витягувати всі гілки. А тепер я покажу, ось я спершу гілки обрізати, а потім уже обрізати оці оцвітини. Вже вони встигли, бачите, вже вони встигли зав'язати оце насіння, і воно нам геть не треба. От, воно тягнутиме з рослини, і другий раз тоді вона не захоче цвісти. І обрізати на три, ось де я, ось я, на три бруньки, на дві, на три. І рахувати не звідси, не від цвіту, а рахувати оцієї здерев'янілої гілочки. Ось. Раз, два. Ось так на дві обрізати, можна навіть на три. Це я тако просто показую на ній, тому що я цю всю гілку, ось я її одірву і просто її викину. Аж розвиднілось, тепер я можу пофарбувати ринви. Я тепер зможу пофарбувати ось ті труби нашої альтаночки. Ось дивіться теж, ось видно по цій, як я зрізати, щоб вона цвіла ще раз. А оця вже ось стає. Я не можу зрозуміти, чи це брунька заміщення, чи це брунька квіткова, але я її так гарненько попідрізала. Якщо навіть це буде брунячка заміщення, то я цю гілочку пущу, туди пущу, щоб з цього боку не було голе, щоб була якась зелень. Оце така сьогодні робота. Бачите, нема вже тої пишноти, от, нема нічого, <laughs> голо. Але ж трошки розвиднілося. Тут я теж обрізала, тут таке вже, тут ми чіпляємо прання, і тут вже вона таке тут робила, що вже треба було її трішки, трішки вгамувати. Ну, трошки побуде так, наче так, без зелені, ми звикли, що вона тут. Але ж я її гарненько омолодила. Тож бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.